Хей, ви на моєму каналі, і сьогодні у my sister birthday.
Happy birthday! Happy birthday!
I like it, but it's not okay.
Тому сьогодні буде такий vlog її дня народження. Але спершу, що ми почнемо, це буде обзор її подарунків, те, що їй подарували. Вот, у неї був такий типу квест, вона шукала кожен подарунок. Вот, коли вона прокинулась, ну, на кожному подарунку був записочка. Вот, і коли вона прокинулась, перше, що вона побачила, був, була, показую, що це було? Це була ось така капібара, і там була записка, і вона потім, коротше, її читала і шукала далі. Зараз ми не будемо так прямо по порядку, те, що у нас тут лежить, то будемо показувати. Ось така капібара, у неї вже є одна. Вот, я... Такі от міні-історія. Я шукала капібару, але мені не, ну, я не знайшла, але потім мама її знайшла. Ні, просто так будемо показувати.
Окей.
Далі йде, будемо по, по черзі. Один я, один ти.
Угу.
Далі йде ось такий от мішка-брелочок. Супер. Такі от серебро. Ну, файно. Я вважаю файно, да. Далі.
Це був сам вкусний.
Далі йде ось така от масочка. Да, супер. Вона давно хотіла таку спальну масочку, їй подарували ось така от котика. Супер, да, класно.
Да.
Давай. Далі що у нас іде? Тут у нас іде ось така от свічечка з запахом Apple.
Apple.
Така вода зелена, вона файна, класна. Люблю свічки. Далі, да. Іде ось так. Стой, в, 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 е, іде ось така от коробочка, просто покажу, я тепер розпаковую. Що вона у нас тут? Да, тут така штука. У нас тут іде е, штампики, да, тут, типу, робити штампики. Це дуже-дуже теж класна штука, я теж давно колись хотіла її.
Так.
Ну що, показую, що у нас тут є. Давай. Перше у нас іде ось такий фломастер, він, типу, золото.
Он золотим рисує.
Малює.
Ой!
А далі, да, а далі йде ось така от штучечка, це яку треба розплавлювати.
Малює, да, точно.
Да. Все серебро. Вот. Е, ой, все золото, I'm sorry.
Це все серебро.
Що далі? Ось така от, ну, це яку штучечку робити штампики, тут їх чотири, да? Оце раз.
Чотири і три ще.
Е, це квіточка. Да, показую кожен. Ну, що, що, що там?
Тут, а,
Ну, тут всі з квіточками, в принципі. Вот.
ну вот.
И последний тоже.
І, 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 і. Да, ось такий гарний. Потім, коротше, будемо завтра пробувати, да?
А, да, за.
Ну, це я показувала.
Тут, да, все з квіточками.
Да, вони, коротше, так от розкручуються і, ну, коротше, да. Далі йде свічка.
Далі свічка.
Да, ще така свічка.
Свічка.
А це що таке?
А це, не, не знаю. Похоже на брелочек.
А, це ще, типу, чи якийсь брелочок, чи що, така от квіточка. Супер, файно, <laughs> я вважаю.
А, вроде бы похоже будет. Вроде,
А, ну це, коротше, тут що саме розплавлюється, типу воск, чи що там воно розплавлюється, що пробити, да.
вроде бы все, вроде все нормально, но если...
Що там?
Там козявка какая-то.
А, ну, мабуть, коротше, що щось, коротше, да, ну, ладно, окей. Буде з козявкою. Но ця одна штучка, коротше, йде на один штампик.
Да, я знаю.
Вот, будемо пробувати потім, да?
Да.
Подарунок від її крьосної, яка вона прислала в посилці, вот, але розпакувати ми могли тільки в її день народження. Ну, вона розпакувала, там була, вона була гарно е, запакована. Пішла ось така от коробочка, і тут у нас іде ось така от штучка.
А оно крутиться, коли, да, свічка є, і коли її зажигає, зажигає.
Ну, коротше, там є свічка, да. Коли вона буде Коли вона горить, вона буде крутитися, але, але вона і так крутиться.
Ну, да. Ну да, если ее покрутить.
Ну, я вважаю, файно таке. Фея дінь-дінь. Я колись дуже, я колись дуже любила цю фею. Далі у нас іде солодке. Nuts Watermelon. Трошечки переверне, да. Супер, це було е, після капібари, що, до речі, да. І де ти його знайшла?
А, в мал... морозилке.
Да, морозилки. Ну, файно, круто. Е, і далі у нас іде ось такий от. Е, у нас, у мене такий сам є. Це бальзам типу черрі. Файно, круто, да? Показуй.
Пока? Ну хорошо.
Далі йде слайм. Вот.
Давай его распакуем.
Давай, ось такі вот тут такі вот штучечки. Тут, короче, вот.
Дай его.
Тут іде ось така от квіточка, яка прикриє.
Там ще була...
Е, е, бджілка, типу, тут така.
А, точно, бджілка.
І тут мені ще цікаво, можна, да? Такий рожевий смак, мені цікава ця штучка.
Ну да, можешь брать.
Колись в далекому дві тисячі якомусь там році, коли були дуже популярні слайми, я дуже хотіла, щоб в мене були оці, коротше, можна білу штучку? Дякую.
Да.
Я хотіла, типу, оця біла штучка.
Іде ось такі от носочечки.
Шкарпетки.
Шкарп... I'm sorry. Вона знає, я ні, ну ладно, окей, шкарпетки. Ось такі от вони йдуть з цими, боже, блискітками, чи як? Забула, як вони.
С...
Алмазики. Ну, коротше, да, дуже класна штука.
Нормально.
Вот, далі у нас іде ось такі наліпочки. Вот.
Не, сначала будешь. Вот так вот. Вот так.
Круто. Да. Ну, вони такі класні.
Да, они такие эстетик. Girl.
Особенно эта сторона.
Какая?
Вот.
О, да, це точно эстетик girl.
Да.
Да.
Ну, короче, да.
Тут, короче, как у меня такой же есть блокнот. А, а, нет.
Все. Ну, ну, короче, тут их сколько? Тут их вісімдесят вісім штук.
Нормально.
Так, давай. Що у нас далі?
А, давай далі вот ця а, размалевка.
Ось таке от розмальовочка. Ось такі от котятки. Kittens. Cute. Cute kittens. Окей.
Это разукрашка.
Ну вот, я покажу одну, щоб не робити.
Размалевка.
Розмальовочка. Ось такі от гарні котики.
Тут ще в, кон, е, в, кон, в кінці є е, песик.
В кінці. Да.
Да, сейчас покажу.
Один изгой среди котов.
Изгой.
Outcast.
Вот, изгой.
Один изгой среди котов. Я вважаю, що це... Ні, ну це... Ні, це кішка, все ж таки більш... Ну, ну ладно, окей.
Більше на...
Изгой среди котов.
Да, изгой.
Кішка. Так, далі. Давай, показуй.
Далі така пухучка.
Bubblegum.
Баблгам.
Да. А вона якось... Ладно, вона щось неправильно її поставила, окей. Це що у нас передостаннє?
Це такі розкопки.
А, це... Да, блін, у мене колись була така штука, боже, я просто... Бо... Ні, у мене ніколи не було алмазів, у мене був там що, чи динозавр, чи щось було.
Ой, тут уже кто-то распаковка.
Оно <laughs> вже була, вже була розпаковка, да.
Кто-то...
То есть...
Уже кто-то делал АСМР-чек.
Блін, давай, давай. Ем, окей. Все, робимо розпаковку, да?
Ну давай уже открывай. АСМР-чек. Так. Вот така у нас коробочка. Така прикольненька.
А, а, да, вот это тоже. Давай. Пихай его.
Идет.
Да, все дуже складно, не хоче доставатися.
Далее.
Все.
Опа.
Oh my God.
Та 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 А та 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 та.
Kids. Що тут? Да, супер таке.
Прикольненькая штука.
Ну тут.
Опа! Инструменты раскопчика.
Да, круто.
Дали мешочек, наверное, для скрабив.
Ну да.
Нифига себе!
Така вот, ну, хоро... хорошенький такой гіпсик.
Дальше вот такая штука.
А, це щоб, коротше, носити ці алмазики. Боже, oh my God.
Далее вот такая.
Я вважаю, що це справді елітна газетка на English, uh, вот, original, типу, ну.
Original, original.
Ну, я вважаю, що газетка така, ну, маленька дуже.
Ха!
Е, з двох сторон.
Дуже маленька, дуже маленька, що купить.
Да, я вважаю, що, ну, ладно, класно, да?
Далі вот така, ну, інструкція.
Ну, інструкція тут. Тут, а тут багато їх, oh my God.
Да, тут, тут воду можно пускать вот такие.
Ну да, вони там ще, ще світяться якось.
Да, и, наверное, цвет меняют.
Коротше, ну.
Набор инструктора. Не, кондуктора.
Ні, е, да, кондуктора. Так, поїхали далі. І останнє, да, що нам залишилось. І останнє, найголовніше.
Самый.
Вот, я також її.
Та-да-дам, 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 дам, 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 дам.
І це ось такий от космонавт.
Astronaut.
Да, ну, дали вот, купила. І коли ти поїхала? А, де ось така от штучечка, подставочка.
Все, выключаем телевизор. Телевизор выключаем. Пью. Уже потом экран, черный экран поставить.
Да, де ось такий великий пульт. А, а де
А, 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 вот, слава богу.
он трошечки так розвалився вже, да. Ну, добре.
Да.
І о, тут ще йде пр- провод. Провод ось такий от. І останнє найголовніше, що тут є, це ось такий от космонавт.
Наступний.
Без голови. Ну, потому що можна крутити як хочеш.
Все, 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 отрываем ему голову, теперь он без головы.
Amazing! It's amazing.
Блин, я хотела, чтобы он без головы был.
До речі, тут ще, коротше, можна управляти ще отут, от, от, тут штучечкою.
А ты мне не показала.
Да? Ну, будеш, да. Тут, короче, включать, выключать, тут, типа, star, а тут вот это вот не було ще якась. Ну, короче, вот это вот. Ну, разбираться.
Это как у космонавтов.
Да, ну така от гарна, класна штучечка.
Такая ш...
Вот, це всі її подарунки. Вот, дуже-дуже класні. Да, будем, будем, да. І сумка моя.
И сумочка Гуччи.
Да, майже Гуччі. Супер, да? Ну все, в принципі, на цьому все, да, зараз ми будемо збиратися і їхати. Куди?
В ЦУМ.
Да, в ЦУМ е, развлекаться.
Да, будем там сюси кусать.
Да, возможно, можливо, а може ні. Ну, да, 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 суші, да. Ну да, все, bye.
Мне вот этот провод нравится.
Ось такий гарний привід. Круто, да?
Шикарный привид, что хочется прямо его оторвать и в зубы засунуть, <laughs> чтоб вот так вот было.
Да. Да, и потом потерять, згубити пам'ять. А, у него ще руки крутяться.
Да?
Да, он.
О, все, я робот, я робот, я робот-человек.
I'm a robot. <laughs>
Что-то какие... О! У него руки. А я так...
Окей, хорошо, без коментарів. Ну все.
Подождите. Вон... Я думала, он может...
Ти хочеш йому голову скрутити?
<laughs> я, я думала, он может вот так вот повернуться на триста шестьдесят.
Ну, майже так. Ну, якщо б мені...
Провод.
Все. На.
На цьому все.
На всьому, да. Ми...
Бой-бой.
Ні, ми ще збираємося, будемо зараз збиратись і їхати в ЦУМ. Все супер.
Так.
Коротше, все, ми вже, коротше, почали збиратися. Look my sister. Ну і мій, у мене я одягла нарешті, знайшла привід, щоб одягти ось такий от светр, да, і мої любимі штани зірочки, колечки по базі.
Це мої теж любимі.
Супер. Ми зараз приїхали вже і зайшли купити тортик. Ми купили ось такий от малесенький.
Is small.
Це нам на двох. Да, вот. І купили великий Поліні. І ось такий, коротше, купили ми Поліні. Ми, коротше, прийшли, і зараз ми з Поліною будемо обирати, що будемо замовляти, да? Ми, звісно ж, закажемо все. Ми будемо много всього замовляти, да. Що будемо замовляти?
А давай суши сначала.
Тут, ого, тут типа п'ятсот грамм одних и тех же суш. Супер. А,
О, подожди, что там макарон? Тут макарон.
о, мама, мы закроем, мы заказываем апельсинового.
Макарон. Так, давайте пиццу определяйтесь, пицца сначала.
Мака...
Пицца, давай пиццу.
Какая пицца? Я подумала, суши.
Пицца и суши.
А, да,
Я сначала пицца опять.
Давайте, да.
пицца.
О, вот тут то. Так, тут все.
Гавайи нет.
Мясную.
Так, оцю давайте, де м'ясна?
Ну, Чотири сири по року, мікс, кабон, капоне, телятина, бекон.
О, давай.
Тут есть капоне, телятина, свинина, бекон, томаты, сыр, моцарелла.
Давай вот это.
Вот, вот это?
Да.
Нет, я вот это только что читала. Капоне, это другая, вегетариана.
Я с мясом хочу.
Без... Ну, да.
Замовили дві різні піци, а одне, типу, сет суші, літровий сік, нам вже його принесли навіть, яблучко. А, вот. Потім ми замовили е, комбо-меню, типу там йде чотири порції, там йде нагетси, е, ще сік дитячий і нагетси. Ще окремо замовили на двох коктейль «Голубая лагуна». Тихо, а зараз ми з Поліною підемо дізнаватися за боулінг. Да, пішли. Чи ми поки йшли дізнаватися, що там по боулінгу, нам вже принесли, ну, такий лимонадик, ну, коктейльчик. Да, ну, ще чотири бутилочки водички. Супер, класно. Да, зараз будемо, коротше, пити коктейль. Yes, нам принесли наш комбо-меню.
Поки ми їх будемо чекати, все з'їмо, а вони будуть голодні.
Ну да, туди їх. Ну, нашу. А, о, ну, даже Полінка.
Да.
І тут у нас іде наггетси, картошечка фрі і кетчуп.
Так, це соки ваші, розбирайте.
Кетчуп.
Супер.
Так.
Ура, сік.
Угу.
Це мій. Ще нам дали ось такі от стаканчики.
Комбо меню вже принесли
Там еще куча.
Супер.
дівчата.
Та да, їх там багато. Пепсі. Супер, да.
Так, чотири.
Смачного нам. Да, ну ладно, нам ще головне не принесли, але ладно. Cheers. Супер. Да, cheers. Супер. У наших гостей ще нема, не було, вони ще не прийшли, а ми вже все з'їли. Ну, по базі, да, норм.
Угу.
До Поліни прийшла подружка і зараз їй подарувала подарунок, і зараз буде огляд. Давай. Що тобі подарувала? Тут такий великий пакет.
Пакет більше навіть.
Ось така от солоденька штучечка.
Капець.
Супер. Далі, далі. О, там ще одна табалапка в сім'ю Поліни. Ну, геніально.
Ура! Семья пополняется!
А вона просила, каже, можна?
Шоколадка.
Далі іде ось така шоколадочка.
Вау!
Oh my God. Тут іде ось така от коробочка, да, ну тут запакована.
Так интересно, что тут? Да.
Зараз розпаковочок. О, тут ще.
Не, я буду просто показывать.
Да, да. І ось така також е, сюрприз, да? Ти вже...
А, ну давай распакуем.
Ти хочеш зараз?
Я...
Ну давай, розпаковуй.
Ну давай.
Зараз буде розпаковка.
Давай вот.
Що хочеш?
Давай вот этот первый.
Така от е, куромі. Супер класно. Я догадую, що там приблизно, давай.
Я сама не знаю, что.
Давай, ну, розпаковуй.
Давай, распаковывай, давай.
А, бантик, бантик вже...
Ай, блин.
Бантик вже відлетів, його вже з нами нема. Поки робимо розпаковочку, нам вже їжу ще приносять. Супер.
О, тут даже...
Да, я вгадала, я вгадала.
Смотри, тут сердечки.
Shocking! I'm shocked.
Так, и это у нас э, алмазная м, картина. Супер. Сердечки, короче, вот эти вот штучечки.
На, на холоде было. А,
Біла, блин, ну это реально классно. Ставлю лайк. Да, супер.
Огромное тебе спасибо, я когда-то хотела такие стразики.
І це все, да. Поки на цьому подарунки закінчились.
У меня прошлая картина стразики потерялась.
Е, Чекаємо далі. Да, все. І це ще не всі гості. Ми розпаковували подарунки. Тут нам прийшли такі от суші. Піца One. Супер. І... І піца two. Ой, класно, да. Ну така прям файна, да. Супер. Да, у нас тут ще раз, два.
Поліна, не поспішай.
Там уже Полін доїла, тут вот. Супер. Гості, які ми думали, що прийдуть раніше, в итоге запізнюються найбільше, да. Ну, супер. Ой. О, от вони вже і прийшли.
О, Юля!
Буде е, розпаковка подарунка.
Там интересно. Я об этом мечтала.
І тут у нас перше Майнкрафт. Лего. Ну, я вважаю, що це Лего.
Тут пандочка есть. О!
Давай.
Распаковка. Пластилинчик, это мы одобряем. Была.
А, вот такой вот пластилинчик.
Боулінг, короче, дорожка.
Нельзя.
М'ягенький такий вот блокнотик.
Я з мене подарунки розпакую.
О, вот такая вот э, ручечка.
Здорово, брат.
Все? Все, это все. Ну, я вважаю, круто, классно. Да, Лего люблю я. Вот, тоже.
Це те, туди
Хочу попробовать надо.
Cheers. Давай.
захотіла.
Cheers.
Туди, як вазу, да? Це да.
Вкусно. Ну, модно, молодежно.
Далі було все тільки краще.
Да, ми зараз ідемо на боулінг. Я останній раз в боулінгу була, мабуть, років п'ять тому, якщо навіть не більше. Люблю боулінг, это, да, я була колись на своєму день народження, ще на якомусь день народження. Супер. Років тому точно я там була. Вот. На, на своє сьоме день народження. Супер. А ми вже прийшли і зараз, е, зараз будемо грати, да? Я єдина із трьох дівчаток, яка доросла. Супер, да? Я буду грати друга. Ну, кидати.
Да, я забила за всі ігри шістдесят два. Супер. У мене тільки що типу був страйк, чи як він там називається. Кидай, кидай. А, де, я забила десять штук. Спершу три, а потім десять. Супер. Ну, я вважаю, що це успіх. Да, я вважаю, що це... Я вважаю, що це успіх, що я молодець, да, ну страйк це було, звісно, круто, елітно, модно, молодежно. Наші результати. Ну, вважаю, що це, вважаю, що це круто, стильно, молодежно. Все, да, можна йти. Мама тільки що зробила страйк, вона забила відразу десять штук. О, прям X там написано, типа, она сейчас за меня играет, тут уже новая, типа, игра. Супер, но я вважаю, що це реально елітно і круто. Приїхала додому. Вот, ще сестра своїм подругом була в развлекательному центрі, вот. Але знімати там не могла. Вот, бо там були лише вони втрьох. Супер. Отак, в принципі, що, день підійшов до кінця. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі та до зустрічі у новому відео. Bye!